Другий тур виборів міського голови Рівного для пані Зої ювілейний. Вона вже у десяте працює у виборчій комісії, тож, каже, свої обов'язки знає, а тому за роботу комісії спокійна. Головне, щоб виборці прийшли.
Ми розпочали роботу о восьмій ранку, як згідно з законом. Кількість виборців у нас тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять. З них голосує на дому дев'ять чоловік. Кількість отриманих бюлетенів тисяча сімсот сімдесят п'ять. Явка виборців, можна сказати, непогана поки що. Активно виборці йдуть. Очікуємо хоча б процентів п'ятдесят.
А от самих виборців на дільницях не густо. Спостерігачі відзначають, здебільшого голосують старші люди. Вони до волевиявлення ставляться більш відповідально. Та все одно люди пішли на дільниці вже після дев'ятої ранку.
Перші хвилини голосування, якби порівнюючи з тими виборами, то не було виборців. Зараз більш пішли вже. А того разу був вже перший, без двох минут вісім був виборець.
Ті, хто прийшов віддати свій голос з самого ранку, причини мають різні. Хто у справах їде, а хто за звичкою усе важливе робить якомога раніше. Та всі як один переконують, жодного разу вибори не пропускали.
Важливо, тому що різні бували і кризи в різних країнах, і так далі, і тому подібне, але життя, прогрес вперед, так що це неможливо щось не робити. Тільки в динаміці жити і все.
Ми завжди приходимо і завжди рано. Ми привикли рано все робити. Треба свій голос дати, як же людина має мати голоси. І кого поважаємо, за того і голосуємо.
Що не прийдуть усі, то, то ну що це буде? Значить, що один буде постійно, треба вибирати свого, якого ви бажаєте, хоч бачити це правильно головою. Не признаю цього, як ніколи. А що я піду, я такого не признаю. Вибор є вибор, треба прийти. Що тут такого? Прийшов, віддав свій голос, де все правильно.
Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.